Вітаємо з вами Інформатор, і ми зараз знаходимось у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького. І, як ви можете побачити, тут продовжують створювати маршрут безбар'єрності. І наразі роботи з ремонту тротуару ведуться на відрізці від Кельнського бульвару до вулиці Січових Стрільців. Тож ви можете побачити, що зараз відбувається з тротуаром. Ось так він виглядає. Бачите, що повністю знятий верхній шар. Ось так це виглядає. Тут працюють комунальники на цій ділянці проспекту. Зайнята одна смуга. Ось бачите, ось так це виглядає. Я нагадаю, що у Дніпрі створюють маршрут безбар'єрності. Він починається від Соборної площі і буде прилягати до залізничного вокзалу. І ось так це виглядає. Тож на цій ділянці будьте уважні і обережні, особливо на підборах. Тут ходити досить важко буде наразі. Якщо є у вас можливість обійти це, то зробіть це. Для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Дмитра Яворницького і на ділянці від Кельнського бульвару раніше Катеринославського і до вулиці Січових Стрільців. Тут відбуваються роботи і відсутній тротуар. Бачите, що повністю знятий верхній шар.
Мне направо.
Ось так це виглядає. Ну, поки що це викликає деякі незручності, але планується, що буде тут гарно. Нагадаю, що у нас у місті створюється перший безбар'єрний маршрут, і він буде пролягати від площі Соборної до залізничного вокзалу. І ось зараз роботи проводять на ділянці від Кьольнського бульвару до Січових Стрільців. І ось так виглядає тротуар. Так що будьте уважні і обережні. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.